Привіт! І так, любі мої глядачі, а скажіть на мені, будь ласка, як ви думаєте, я добра людина чи зла? Давайте разом подумаємо над цим. Що вам про мене говорить моя зовнішність? Така зовнішність у добрих чи злих людей. Як ви думаєте, чи здатна я на погані вчинки? Ну, а і розкажу трішки зі своєї біографії. Що ж, кошмари не змушували мене втрачати свідомість. Так, я іноді відчувала головокружіння, коли бачила щось страшне, але все ж. Втрачала свідомість за життя двічі, коли падав тиск в підлітковому віці. Щодо інших моїх вчинків, пішла з супермоделі, тому щоби потурбуватися за рідних. Дала слабінку, як думаєте? Стараюся чинити з людьми справедливо, не підставляти, не мучити, тому що вважаю себе письменницею, поетесою. Письменниця, яка пише роман про любов, про боротьбу за людяність, не має чинити погано. І все ж я іноді даю собі слабинку. Отже, яка я людина? Добра чи погана? Як думаєте? Особливо ті, хто давно за мною спостерігає. Чекаю ваших відповідей. Не соромтесь, пишіть що завгодно.